Арабіс у травні. Спостерігаємо, порівнюючи, або ж порівнюємо, спостерігаючи. Це ґрунтопокривна рослинка, така вічно зелена, має сизий колір свого листячка, такого. Цвіте кінець тра... квітня-травень. Хочу вам показати, <laughs> щоб ви розуміли. Ось уявіть собі, от такий килим, ну, намагайтеся уявити, який вигляд має арабіс після квітіння. Ось його такі, бачите, квітоноси. Це було дуже шикарно, красиво. До речі, арабіс має ще е, таку махрову форму квітки. Це в один ряд, а то махрова. Ну, від цього <laughs> менше оцих суцвітів не буває. Ви повинні розуміти, що на першій лінії ви будете мати ось таке чудо після квітування. Потім ми це все зрізаємо, там, отак от виглядаємо, проріжуємо, залишаємо таку невеликий такий кущик, гарно проливаємо, і осінню ми маємо три таких кущі. <laughs>